Відділ міжнародних проєктів – це сучасний простір для вивчення мов, культур та міжнародної співпраці. Тут діють спеціалізовані читальні зали, зокрема центр «Вікно в Америку», створений у 2002 році за підтримки посольства США. Мета центру – надавати інформацію про США, сприяти взаєморозумінню між країнами та підтримувати вивчення англійської. Електронна зала обладнана сучасним комп'ютерним класом, інтерактивною дошкою, планшетами, аудіокнигами, читалками Kindle, ліцензованим курсом Rosetta Stone, Wi-Fi та доступом до eLibrary USA. Фонд відділу налічує понад 12 тисяч книжок і 5 тисяч видань 20 мовами – від наукової та навчальної літератури до енциклопедій, путівників і світової класики мовою оригіналу. Відділ проводить лекції, виставки, кінопокази, мовні клуби, зустрічі Best Odessa Speakers Club та активно реалізує міжнародні культурні проекти разом із партнерами з Європи, Америки, Австралії та Африки. Це місце, де знання та іноземні мови стають доступними кожному.